Чим ближче ми підходимо до свята Різдва Христового, тим більше у нашому суспільстві знову починають обговорювати різні календарі. Люди заплутуються, у людей виникають суперечки. Ми сьогодні спробуємо розібратися, у чому ж різниця між юліанським, григоріанським та новоюліанським календарем. Поїхали! До нашої ери у Римській імперії був такий правитель Юлій Цезар. І ось якось він вирішив уніфікувати календар, провівши календарну реформу. Він це зробив. І з того часу вся Римська імперія жила за одним календарем, який отримав назву Юліанський. Потім у кінці 16 століття римський папа Григорій XIII, який цікавився астрономією, який цікавився науками, зрозумів, що за певний проміжок часу набігають лишні дні. Таким чином з'являється григоріанський календар, за яким і жила уся Західна церква, тобто церква католицька. Коли у 1918 році до влади в Україні прийшла спочатку Українська Народна Республіка, а потім усей цей двіж із календарями підтримали і більшовики, то в 1918 році був запроваджений календар, за яким жила уся Європа. Це григоріанський календар. І саме тому у 1918 році 31 січня змінило 14 люте. Тобто усе змістилося на 13 днів наперед. Проте церква з більшовиками не погодилася. І як більшовики не намагалися перевести з юліанського на григоріанський календар, церква на це не пішла і залишилася жити за старим стилем. І саме з цього моменту з'являється оця розбіжність у 13 повних днів. Проте на 1918 році оцей рух з календарями не змінився. У 1930-х роках один із вчених створив так званий новоюліанський календар, який і сприйняли на сьогоднішній день більшість православних церков світу. Так чим же відрізняється новоюліанський календар від григоріанського? Насправді, коли ми з вами говоримо про державу, то майже нічим. Тому держава може жити як за григоріанським, так і за новоюліанським календарем. Оті десь там малесенькі відсоточки секунди не беруться до уваги, тому що вже якусь роль вагому вони будуть відігравати аж після 3000 року. Але є один момент.
Це святкування Великодня. Якщо визначати дату святкування Пасхи згідно григоріанського календаря, то час від часу вона може випадати раніше, ніж іудейська Пасха. А цього бути не може. Адже біблійна історія нам говорить, що Ісус Христос воскрес одразу після іудейської Пасхи. Тому православна Пасха не може бути раніше, ніж іудейська. Вона може бути лише пізніше. Саме тому новоюліанський календар вирішив цю проблему. Усі свята нерухомі він лишив так, як і вони мали бути. Різниця між ними 13 днів. Тобто Різдво Христове 25 грудня, Свято Богоявлення 6 січня, Свято Преображення Господнього 6 серпня і так далі. Але усі рухомі свята визначаються згідно православної традиції, як це було і в час, коли був і діяв у всіх церквах юліанський календар. Тобто за такими критеріями. Це має бути перша неділя після повного місяця, після весняного рівнодення і не раніше, ніж іудейська Пасха. Сьогодні перехід на новоюліанський календар Православною церквою України – це той процес, який розпочався і який зупинятися не буде. Основне, щоб між усіма нами були любов, мир і злагода. Адже саме це і приніс на землю Ісус Христос.
Eleison, Kyrie eleison.